Всім привіт, друзі! Ви на каналі Fantastic Electronics, і сьогодні я хочу підбити підсумки цього року, розповісти про наші досягнення, поділитися планами на майбутнє і, звичайно, привітати вас із новим дві тисячі двадцять п'ятим роком. Так що поїхали. Е, перше, що я хотів, е, це підбити підсумки з ай ті-проєктів. дві тисячі двадцять четвертий рік був справді продуктивним. Е, на початку року чи всередині року я оновив сайт, зробив кнопки більш сучасніші. Ось, також запустив відеохостинг, відео Vortex в листопаді, е, в листопаді, тобто тринадцятого листопада цього, цього року, от, який став одним із головних досягнень року. Ще одним проєктом став сайт-калькулятор зі зворотнім польським записом. Але, на жаль, я випадково видалив, коли працював над новорічним анонсом для вас. Е, і це був важливий урок про уважність і резервне копіювання. Які плани на дві тисячі двадцять п'ятий рік? По-перше, це щодо відео Vortex. У дві тисячі двадцять п'ятому році я планую додати нові функції. Зокрема, відео можна буде позначати для певної статі, лише для чоловіків, лише для жінок або для всіх. От. Як воно працює? Якщо позначено лише для чоловіків, то люди, у яких стать жіноча, вони не можуть бачити відео. І аналогічно так же само. І, і я думаю, що це зробить платформу більш зручною і цікавою для вас, тобто як для користувачів. І ще немаловажна функція – це публікування відео від анонімних користувачів. Чим це зручно? Тому що ж не особо хочеться палити своє ім'я іноді, а хочеться, по суті, якось анонімно опубліковувати от, відео. Тому функція публікування від анонімного користувача може приховати ваше ім'я, якщо ви не хочете показувати. Тепер давайте підіб'ємо підсумки особистих подій. От. Час з друзями. Ми з друзями чудово провели цей рік, часто ходили в геймпарки та галаксі-парки. Шкода, що геймпарк зачинився двадцять другого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Але ми встигли насолодитися всіма атракціонами до цього. От. І це було кльово. От. Гуляли там, коротше. Коротше, двадцять шостого жовтня, коли ми пішли в Galaxy Park, от, я хотів би розповісти неприємну річ, як перелом ноги. Правда, був і складний момент. І що зламав ногу в Galaxy Park, це стало для мене серйозним випробуванням. Адже три тижні я не міг нормально пересуватися. Лікарі спочатку не могли дійти згоди щодо діагнозу.
Але врешті наклали гіпс. Тобто ми поїхали в лікарню, сказали, що перелом, наклали гіпс. І, але через два дня після перелому мені ортопед, типа, взяв, розрізав гіпс і, і коротше, сказав, що перелому нема. Звісно, ми не повірили, поїхали в ту ж саму лікарню. Третій ортопед сказав, що є перелом, і все ж таки сказав гуляйте в гіпсі три тижні. І це був вик... нелегкий період. Будь-яка прогулянка ставала викликом. Тому моя порада на дві тисячі двадцять п'ятий рік – бережіть себе і будьте уважними, щоб уникнути подібних травм. Ось. І я планую ближче до літа, от, вже відновити потроху заняття з паркуром та стрибками, оскільки мені сказали, як мінімум два місяці не можна стрибати і бігати. Так що, ще раз кажу, бережіть себе, от, і своїх близьких. І, звісно, я хочу вас привітати з Новим роком. Хочу подякувати вам за цей рік, друзі. Ваша підтримка, коментарі та участь надихають мене рухатися вперед. Нехай дві тисячі двадцять п'ятий рік буде для вас роком нових можливостей, досягнень і щасливих моментів. Бажаю здоров'я, радості, натхнення та багато нових відкриттів. А ми з вами продовжимо створювати щось круте разом, тому залишайтеся на каналі Fantastic Electronics. З новим дві тисячі двадцять п'ятим роком, друзі! До зустрічі в новому році!